Так, доброго дня, шановні депутати. На сесію прибуло, зареєструвалося у нас шістнадцять, так?
чотирнадцять депутатів, ваші п'ятнадцять.
Я п'ятнадцять. Так, сесія можна вирішувати. На сьогоднішню сесію виноситься одне питання про погодження створення нашого Д Ф Т Г. Будь ласка, будуть когось доповнення до порядку денного? Немає? Тоді хто за даний порядок денний, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались, дякую. Тоді п'ятдесят сьома сесія оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Так, будь ласка, Олексій Вікторович, ви присідайте.
Е, шановні депутати, важко буде, е, враховуючи ситуацію, е, багато озвучувати, але я озвучу головне, те, що можна, враховуючи і камеру. Е, до нас поступила, поступило звернення від е, штабу оборони області е, з пропозицією створити добровольче формування на основі постанови Кабінету міністрів України шістсот дев'яносто дев'ять, це створення е, якби, підрозділів П П О на основі добровольчих формувань. Це, це якби, проект експериментальний в Україні, і е, враховуючи те, що в нас було добровольче формування е, і є відповідні люди, е, які вже пройшли е, і навчання, і е, пройшли якісь злагодження. Тобто є основна, є кістяк, є база, на основі якого створювати таке добровольче формування. Нам запропоновано було створити таке добровольче формування. Враховуючи виклики, які сьогодні на сьогоднішній день є, і вони не зменшуються, вони збільшуються, ми рахуємо, що прийшов час, напевно, знову відновити. У нас було добровольче формування, ви пам'ятаєте, достатньо ефективне, достатньо активне. Воно займалося і на початку війни, і виконанням різних задач, допомогою і в наведенні якогось порядку, допомогою органам поліції, і, і інших задач. І, в принципі, для того воно і е, має бути в громадах. Це для виконання задач на випадок всяких різних ситуацій, які є або можуть виникнути. Е, тому от така от історія з добровольчим формуванням. Е, це вже буде у нас воно друге за період повномасштабного вторгнення. Е, будемо сподіватися, що ну, це специфічно, це не буде воно пов'язане з загальними якимись потребами, так як було, бо те, що було в нас добровольче формування, яке розформувалося, було створено на, на основі постанови чотирнадцять сорок дев'ять, і е, там окреслені е, ну, якби дуже широке коло задач. Е, зараз це добровольче формування, це, так як я вже сказав, постанова шістсот дев'яносто дев'ять, там вона окреслює окреме коло задач е, по протиповітряній обороні України, в тому числі кожної громади. Е, проект рішення підготовлений, е, я озвучувати не буду е, прізвищ, там є кандидатури на керівника добровольчого формування. По процедурі там керівник має пройти всі спеціальні перевірки і погодження, а після того буде вже призначений. Протокол зборів ініціативної групи. Вчора у нас відбулися збори, ми прийняли рішення про створення такого добровольчого формування. Він у мене от на руках протокол зборів.
Відповідно, по постанові чотирнадцять сорок дев'ять має пройти певна процедура, тобто в тому числі погодження на сесії Горохівської міської ради.
Сергій Вікторович, тут, ну, звичайно, що ми всього не можемо. Всього не можемо ми говорити, не можемо казати, але я, ну, просто хотів би відмітити, що на сьогоднішній день не дуже багато людей з інших громад взагалі проходили навчання по деякому, по деякому напрямку. З нашої громади пройшло скільки? Четверо?
Чотири чоловіка.
Четверо чоловік, які сьогодні мають сертифікати, які сьогодні, які сьогодні пройшли підготовку певну, і тому і це на сьогоднішній день дало, ну, дало. Ну, я хотів би сказати, що дай Бог, щоб це було перевагою для нашої громади, бо це дійсно перевага сьогодні. Як, як воно буде, як воно далі буде, не знаю, але тобто, ті завдання, які, які будуть поставлені для, для Д Ф Т Г, це специфічні завдання, окремі завдання. Тому що загроза, найбільше нам зараз загроза – це обстріли, повітряні обстріли, і коли це буде правильно зроблено, правильно організовано, я думаю, будуть певні засоби. Ну, але воно, ми розуміємо, що функціонування нашої, нашого Д Ф Т Г буде потребувати виділення певних коштів. Ну, я не буду казати, які це будуть розміри, будемо бачити, будемо тоді дивитися вже по зміцненню матеріально-технічної бази. Ну, ми, ми, в принципі, там є розпорядження голови обласної військової адміністрації для закупівлі певного, певного обладнання. Ми маємо передати субвенцію на обласний бюджет, який буде, який буде закупляти. В принципі, скільки за на сьогоднішній день буде членів Д Ф Т Г? Який порядок, якщо хтось буде виявляти бажання, щоб можна було, щоб можна було приймати членів Д Ф Т Г?
Ну, давайте так. Є на сьогоднішній день семеро чоловік, які в ініціативній групі, які є кістяком без створення того Д Ф Т Г. В нас є на сьогоднішній день порядка двадцяти добровольців, які служать в добровольчому формуванні іншої громади. Е, я думаю, що вони всі перейдуть сюди до нас. Ну, це ми говоримо про е, кількісний склад. Е, але е, він буде будуватися трошки по-іншому. Тобто під ті задачі, які будуть ставитися для того добровольчого формування, е, специфічні задачі. Частково ми будемо вчити тих, які вже є добровольцями. Ну, бо це мотивовані люди, які вже е, якби п'ять років, чотири роки е, ну, виконують певні задачі, і зі ста, з тих, які колись у нас були в добровольчому формуванні, цих двадцять чоловік залишилися. Е, і коли була пропозиція піти в сусідню громаду, е, погодилися, бо хотіли просто ну, втримати той, той кістяк, втримати тих людей. І от вже скільки протягом дві тисячі двадцять п'ятого року виконували в, в сусідній громаді, в добровольчому формуванні, і ще по сьогодні виконують. Як буде це вже створено, юридично оформлені всі документи, відповідно будуть розірвані там контракти і підписані тут, в Горохові. Ну, це що стосується кількісного складу. Але це не, ну, тобто тих двадцять, що я сказав, ну, можливо, там частина десь з них відсіється, можливо, вісімнадцять, можливо, п'ятнадцять, я не знаю, скільки буде, але точно буде більше. Того, що ми все ж таки в добровольчому формуванні обов'язково будемо, враховуючи специфіку роботи, треба буде нових молодих людей, які будуть проходити навчання, які будуть, ну, і в подальшому виконувати задачі. Дуже добре, що вже є кому і навіть підказати, і навчити щось. Ну, навчання тих, які вже є, які будуть в добровольчому формуванні, ще не завершено. Воно ще буде продовжуватися, буде специфічне вже навчання теж, ну, якби практичне. Е, я думаю, що два-три тижні воно ще буде. А е, ті, які нові будуть заходити, вони будуть проходити спочатку навчання, але ну, це теж треба буде підбір робити, і там є свої вимоги, і то я думаю, що буде все-таки більше. Ну, те, що можу сказати на камеру.
Але в нас є, у нас хоча б є частина, певна частина можливості робити і навчання тут. У нас сьогодні є, ви знаєте, що ми в нашому другому ліцеї є клас, де є, де є дрони, де можна і, і тир відповідний, і дрони, є певне, певне це, і тобто цього напрямку можна буде навіть десь по частинах, частини десь, десь, якщо хтось буде виявляти бажання, дійсно, бо це, це специфіка, це ми розуміємо, що це йде мова йде про, про протиповітряну оборону. Тобто перехоплювачі і так далі.
Голосуємо.
Ну, ви вже маєте базу, вже маєте базу одні, одні з небагатьох областей, якщо відверто. Якщо ми говоримо за, за Д Ф Т Г, але виходить так, що це сьогодні так сконцентровано Луцьк, Горохів, Ковель військові, так, Камінь-Кашир військові, а Горохів. Ну, нас потім, можливо, десь прийдуть хлопці, запитають, чи ви щось робили, що ви тут робили,
Ні, добровольче формування є по всій області.
Вони заброніровані вони?
як нас не було, то ми хоч в крайньому разі ми ніколи не стояли осторонь того всього, що, що потрібно було робити. Ну, побачимо. Побачимо, не будемо, але якщо є, ми готові, ну, я, я зі своєї сторони, я готовий підтримати, не знаю, як воно буде, бо ми не знаємо, не знаємо точно, як воно що буде, але в крайньому разі ми не стоїмо осторонь.
А броні не буде тут, ні? Тобто їх можна призвати.
Тобто, коли стоїть питання про те, що можна, можна хоч щось зробити, щось, да, тобто, можливо, це дасть і нас, нам можливість чогось вберегтися.
Ну, ще хочу зробити акцент якраз питання по бронюванню. Згідно постанови чотирнадцять сорок дев'ять, члени добровольчого формування на загальних підставах підлягають мобілізації, тобто не бронюються.
У Б Д немає.
Ні. Ну, немає, звичайно. Е...
Більше того, що минулий раз тут було, було, це, була рознарядка напряму Генштабу мобілізувати всіх членів ТСК.
Е, ну, така цікава взагалі, е, цікаве відношення до добровольців, але то, тим не менше, мотивація в добровольців не втрачається від того, ну, бо всі розуміють, що йде війна і інакше не може бути.
Ну, але це
І якщо ми тут на місці щось можемо робити, значить маємо робити. Е, ну, на рахунок бронювання. Через те е, найбільша е, акцент робиться на те, щоб навчання проводити людей, які або заброньовані тут на роботі, або мають відстрочку. Для того, щоб е, не було ризику того, що люди, які на, ну, будуть вчитися там місяць-два, а потім е, будуть чи мобілізовані, чи по-інше.
одна громада Рівненська на цілу область, де Д С Т Г
А шістдесят плюс.
Е, ну, акцент робиться на молодих, бо це специфіка, дуже специфіка.
заступник і начальник будував, знаєте навіть.
сорок п'ять, навіть сорок п'ять років це вже забагато.
Ставимо на голосування.
А треба було.
Знаєте. Добре, будь ласка, будуть запитання?
Не буде.
Нема.
Немає, так?
Голосуємо перше питання.
Тоді ставимо на голосування.
Годик.
За.
Баландін за. Бульчинський відсутній, Дубінський відсутній, Камоцька відсутня.
Тоді мене не треба туди. Я За.
Клемба. Ковальчук Людмила відсутня. Ковальчук Наталія. Ковальчук Юлія. Кудря.
За.
Кутас.
За.
Магучак відсутній. Мартинюк.
За.
Мельник.
За.
Мороз відсутній. Мудрак.
За.
Обишук відсутній, Притулюк відсутня, Савчук Жанна відсутня. Савчук, Савчук Святослав.
За.
Сайкевич відсутній, Сербалюк відсутній. Сойко.
За.
Степанюк відсутня. Щеглюк. Ярмолюк. Ящукевич.
За.
Рішення прийнято.
Будь ласка, будуть в когось доповнення? Немає.
Нема.
Немає. Тоді порядок денний, який виноситься, розглянути. Ще раз спасибі всім вам. Маємо надію про те, що нам не, не прийдеться нам тут, борони Боже, по-іншому це все розглядати, і дай Бог, щоб воно працювало ефективно. Ну, але ми саме основне, що ми осторонь не стоїмо. Не будемо стояти. Дякую. Тоді сорок п'ятдесят сесія.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Героям слава!
Хочу попросити.